Доброго ранку всім. 26 серпня, 12 година. І я думаю, що незважаючи на нетипову погоду, таки варто сходити в сторону лісів. І от поки йду, я вже якихось пару лисичок знайшов. Але отут, саме на цьому місці, я побачив ось таку неймовірну ожину, яку хочу зібрати хоч трошки. Так, щоб її не потолочити. От. Ну, думаю, що вам, можливо, і таке сподобається. Опа. Просто подивіться. І поки я собі стаканчик, може другий, назбираю, я би хотів попросити вас, будь ласка, поставити лайк, прокоментувати, підписатися на мій канал. Я буду дуже-дуже вдячний вам за це. Тому що в нас останні дні нетипова, як на серпень, погода. На вершині гори Довгої вже навіть ішов сніг. А я нагадаю, що це серпень місяць. <laughs> От. Ще окрім того були дощі. Взагалі, кажу, це якась така дивна історія, бо для мене взагалі кінець літа завжди асоціювався з храмовим святом в селі мого діда і баби. І там, де ми відбували канікули свої. От, і це була найтепліша, найжаркіша пора року. А так зараз, ну, сніги. От, тому останні пару днів я в ліс не ходив, тому що, кажу, от, зважаючи на це все. І також я відсвяткував свій день народження, який був рівно в День Незалежності. І якщо би хтось з вас хотів мене якось привітати, то ніби, слава Богу, в мене все є. От, але я би вас дуже попросив долучитися до збору. От в кутку екрану ви бачите QR-код, там, де я збираю для 80-ї ОДШБ та інших ініціатив допомоги Збройним силам. Це для мене буде найкращий подарунок. Тому я кажу, якщо бажаєте, або просто ви хочете бути соціально та громадянсько активними, то, будь ласка, задонатьте. Так ми зможемо наблизити нашу перемогу на всіх, тому що ЗСУ потребує нашої допомоги. І я щиро вдячний всім тим, хто це робить. Я тут позбираю і буду далі йти в ліс. Ну і по плану у нас сьогодні ніби мали бути лисички. Я сподіваюся, що оце вони. І що я їх таки трошки знайду. Бо від знайомих чув, що білих уже щось мало. Або і нема. Потрошки щось лисички попадаються. І стаканчик я ожини назбирав. Так що забираю і це. Зараз треба буде проводити перевірку, бо отут оці, ну, бачите, просто розсипаються, бо оці якраз морози, які були, дуже погано вдарили по цих лисичках, і вони вже такі собі. І треба дивитися, які є. Але я натрапив на таке місце, що вони би тут трошки мали бути. І тому буду дивитися і збирати, що у нас тут є. Думаю, може отак потрохи-потрохи і на ринку такі лисичок назбираю. Не густо, але слава Богу, що хоча б так. А тут у нас несподіваночка. Білячок. Просто цікаво, який він після цих погодних умов. Ну, ніби файний. Зараз почищу і покажу. Ну от маємо такий грибочок. Леда-леда хробочливий, може там треба буде ще трошки його попідрізати. Але як мінімум один я знайшов. Я не дуже добре пам'ятаю, що означає, коли починають йти вже павутинники. Чи то вже закінчення літніх білих, чи початок осінніх білих, чи може взагалі кінець усіх грибів. Але ну от не перший павутинник, якого я бачу. Та як результат по грибах не дуже, то я вирішив таки ще один стаканчик ожинки назбирати, тому що от таке Чорне золото. Збираю його. Буде два стаканчика. Буду я потрошки завершувати сьогоднішній похід. Це не білий. Якщо це білий. Ні. Це не білий. Так от, похід треба завершувати. Я вертаюся. Я трошки назбирав. Так, покажу вам зразу, що я назбирав. Оп, оп, оп. От у нас є трошки лисичок, білячок, ожинки стаканчик. Ще трошки тут є. Ну, це я знаю, де я собі доберу до повного, щоб мати два. І хочу сказати, що я дуже вдячний вам за те, що навіть таке коротесеньке відео ви подивилися і були зі мною. Це також не білячок. Дякую вам. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Я дуже-дуже-дуже буду вдячний вам за це. Ще більше попрошу вас, будь ласка, задонатити на баночку, що ви зараз QR-код бачите в кутку екрану, а також в описі під відео є посилання на карту. Це для мене є важливо, щоб ми разом, як спільнота, могли долучатися до нашої великої, справжньої, єдиної цілі на нас всіх. Це наближення перемоги. І я неймовірно вдячний всім тим, хто це робить. Це є таке, кажу, наш спільний вклад. І ви є мої най-най-най-най-най найкращі люди. Всі ті, хто дивиться, хто робить прості маніпуляції, хто робить складні маніпуляції з Ютубом. І найбільше ті, хто долучається до зборів. Я щиро вдячний вам. І так як ви, кажу, от в мене є найкраще, тому я і впевнений, що суто через це і через Божу ласку у нас всіх все буде добре. Слава Україні!